Росіяни підняли дрони з вибухівкою, аби обстріляти Україну. Та раптом безпілотники почали падати на військові бази, полігони та міста самих же рашистів. Сталася страшна помилка, і БПЛА під зав'язку, забиті вибуховими речовинами, почали падати прямо на своїх же, стимулюючи вибухові хвилі та додаткову ліквідацію солдат РФ і їхньої техніки. Армія РФ, так би мовити, успішно випробувала масовий обстріл на собі. Як це відбулося, дізнаєтесь у цьому відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Рашисти почали збивати власні дрони з вибухівкою, а ті, в свою чергу, падали на територію РФ та вибухали. Все сталося через помилку, але самі ж рашисти намагалися якось виправдатись і наголошують, що роблять це, щоб вибухівка не завдала шкоди місцевим. Цікава логіка. Тож військові рашисти похизувалися влучністю стрільби по дронах ЗСУ, але вони виявилися їхніми. В Білгородській області РФ місцева тероборона опосередковано допомагає ЗСУ. Вони збивають українські дрони, які згодом виявляються рашистськими. Про це повідомив активіст і волонтер Сергій Стерненко. Цитую повідомлення. У БНР почали збивати рашистські дрони, щоб вони не завдавали шкоди місцевим. На першому зображенні рашистський розвідувальний БПЛА «Суперкем», проінформував Стерненко. Як доказ він розмістив публікацію рашистського телеграм-каналу «Воєнкор Лайф Приграничье», де автор хизується вправністю і влучністю білгородських тероборонців, які нібито змогли ліквідувати українські дрони. Бійці територіальної самооборони в Білгородській області посадили кілька БПЛА противника в прикордонні. І з допомогою засобів мобільних РЕБ та мисливських боєприпасів БПЛА противника були позбавлені можливості завдати шкоди мешканцям регіону. Йдеться у повідомленні. Щоправда, згодом публікація про білгородських стрільців з рашистського телеграм-каналу зникла. Мало того, що на Білгородщині умільці збивають власні дрони, так ще й регіон страждає від постійних так званих внепланових, внештатних сходжень бомб РФ. Лише за 3 дні рашисти скинули 3 бомби на Білгород, ще 3 зійшло на область, так і не долетівши до місця призначення – Харківську область. За даними місцевих телеграм-каналів, один із боєприпасів РФ упав напередодні за 2,5 кілометри від села Чураєво в Шебекінському окрузі, що, до слова, регулярно обстрілюється. Ну і вже на наступний день ФАБ знайшли буквально за 300 метрів від населеного пункту Розумне. Напередодні також бомбу знайшли на вулиці Єсеніна в селі Крутий Лог. Через це довелося навіть евакуювати кількох людей. Такі ситуації з так званим незаплановим, внеплановим схожденням рашистських бомб по рашистському Білгороді дуже часто трапляються саме у них.
Вже навіть опозиційні ЗМІ РФ звернули увагу на цю ситуацію та проаналізували частоту падіння бомб за останній рік. За їхніми даними, за останній рік на територію регіону могли впасти майже 60 авіабомб. Всього із 20 квітня 2023 року по 24 травня 2024 року рашистська армія могла впустити на Білгородську область як мінімум 58 авіаційних боєприпасів, 57 авіабомб та одну високоточну ракету. Якщо подивитися на статистику, то інтенсивність виявлення авіабомб зросла у травні, коли РФ почала наступ у Харківській області. Із 9 по 24 травня в Білгородській області знайшли як мінімум 22 бомби. І це рекордний показник, якщо виходити із даних ЗМІ. Згадаймо, як рашистські військові літаки скинули на Білгородську область РФ 3 ФАБ-500 за останні 2 дні. Зазначається, що одна із авіабомб упала в день біля аквапарку «Лазурний» у селищі Лазурне під Білгородом. Іншу ФАБ знайшли біля села Крутий Лог. Третю авіабомбу виявили у селі Заріччя Друге. Як стверджує Астра, у всіх трьох випадках ніхто не постраждав. За підрахунками видання, за останні 3 місяці на рашистські та тимчасово окуповані українські регіони окупанти скинули щонайменше 38 фабів та один невстановлений боєприпас, який упав на селище Пробуждіння Воронезької області. Також літак РФ скинув на Білгород ФАБ-500, внаслідок чого семеро людей було поранено і пошкоджено 31 домоволодіння та 10 авто. Рашистська ж влада, звичайно, приховує причину цих подій. Зазначимо, що раніше в Білгороді навіть обвалився під'їзд житлової 10-поверхівки. У цей час у місті було оголошено ракетну небезпеку. Також повідомлялося про роботу ППО. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков одразу заявив, що під'їзд обвалився нібито внаслідок прямого влучання снаряду. Пізніше Міноборони країни-агресора відзвітувала, що багатоповерхівка в Білгороді обвалилася нібито через падіння фрагментів ракети «Точка У», збитої рашистською ППО. У РФ звинуватили Україну в обстрілі Білгорода з ракетного комплексу «Точка У» і РСЗВ «Вільха» та РМ-70 «Вампайр». Голова Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко заявив, що руйнування під'їзду багатоповерхівки в Білгороді може бути провокацією країни-агресора. За його словами, звинувачення ЗСУ в обстрілі будинку не відповідають дійсності. Пізніше команда розслідувачів Conflict Intelligence Team заявила, що у Білгороді під'їзд багатоквартирного будинку зруйнував рашистський боєприпас, а не український. Команда проаналізувала візуальні матеріали, опубліковані у ЗМІ. Авіація РФ дедалі частіше випадково скидає ФАБи на Білгород, аналізує розвідка Британії. Помилки рашистських льотчиків під час обстрілів України мають руйнівні та летальні наслідки для рашистського населення, що свідчить про постійну нездатність РФ успішно застосовувати свої боєприпаси за призначенням. Російські літаки гублять авіабомби на своїй території регулярно. У травні винищувач РФ випадково випустив боєприпас ФАБ-500 на житловий будинок у Білгороді. Тоді губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков навіть підтвердив факт вибуху та пошкоджень на вулиці Роздобаркіна, щоправда, не назвавши причин.
Було пошкоджено 30 будинків і 10 автомобілів. П'ятеро людей потребували медичної допомоги, що ілюструє руйнівну силу боєприпасів. Йдеться в повідомленні. У розвідці зауважують, що такі випадки не поодинокі. Зокрема, ФАБ-250 був випущений на полігоні Солоті в Білгородській області, внаслідок чого евакуювали 150 місцевих жителів. ЗМІ припускають, що такі скиди є досить поширеним явищем. Лише в Білгородській області з березня по квітень 24-го року було випадково скинуто 20 боєприпасів, наголошується у зведенні британської розвідки. У більшості випадків бомби, що зійшли із літаків, не вибухають. Їх, якщо вірити ЗМІ, знищують після виявлення, але іноді падіння снарядів призводить до того, що вони детонують. У результаті з'являються постраждалі та руйнування. Як писав білгородський телеграм-канал «Пепел», війська РФ запускають авіабомби територію України, перебуваючи не над самою країною, а над територією Білгородської області, бо бояться, що їхні літаки можуть збити українські військові. Бомби мають планувати до мети, але часто падають просто не долітаючи до них. Ну а тим часом в БНР місцеві жителі самостійно повісили прапор України на свій будинок. Імовірно, це зроблено для того, щоб невідомі дрони їх не бомбили. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!